Дереводробильна машина, яку презентували житомирянам, переробляє гілля до шістнадцяти сантиметрів у діаметрі на щепу. Хоча для міста планують придбати техніку, яка працює з деревиною до двадцяти трьох сантиметрів у діаметрі. Як зазначив заступник Житомирського міського голови Володимир Кропивницький, таке обладнання є енергоефективним.
Обладнання себе окуповує за півтора-два роки. Саме цифри тисяча п'ятсот, тисяча двісті, тисяча п'ятсот кубометрів е, таких от гілок, як ми бачимо, це що, щороку са- тільки Зеленбуд е, вивозить е, з- по місту Житомиру. Е, Значить, в чому ефект? Перше, це те, що на одну машину вміщується вісім-десять машин е, в такому вигляді, як уже зараз щепо- щепою. По-друге, е, теж на наступний рік, дві тисячі чотирнадцятий, ми запланували до- закуповувати додатково котли на щеп- щепі, на, на наш Зеленбуд, щоб е, працювала теплиця і взимку. І це створить умови е, багаторічних рослин вирощувати для нашого міста.
Презентована техніка, окрім того, що заощадить витрати на енергоносії, пришвидшить прибирання міських вулиць, а також не заважатиме руху громадського транспорту.
Е, В чому переваги цієї техніки? Вона й не є новою, уже е, багато інших, е, скажімо, фірм випускають її. Але чим цікава саме ця машина, тим, що це е, дуже стабільна, е, випробувана і е, на неї дається гарантія е, теж найбільша з усіх аналогічного обладнання, це три роки. І якраз наше підприємство забезпечує е, ремонт, сервісне обслуговування та постачання любими запчастинами. Е, В цьому є перевага.
Техніка іноземного виробництва коштуватиме дорожче вітчизняної, проте вона швидко окупиться, має надійну комплектацію та гарантію роботи. Яке ж обладнання придбають, наразі вирішить тендер.